Лучанка Іванна Новак прийшла до центрального відділення Укрпошти, аби придбати марки та конверти, які сьогодні вийшли в обіг.
Друзі з Сполучених Штатів попросили відправити їм сьогодні конвертик з спецпогашенням, щоб вони, ну, колекціонери, і вони хочуть мати саме такі конверти в своїй колекції. Як на мене, ну, дуже красивий. Вибрали ескіз, супер просто.
На марках та конвертах зображений український воїн, який вказує напрямок російським агресорам, та напис «Рускій воєнний корабль, іді! Слава Україні!». двадцятирічний колекціонер Віталій Пащенко придбав двадцять марок та конвертів.
Близько чотирьох років я так час від часу заходжу, я колекціоную, то я, власне, і завітав на Волинський поштамт. Тут є, власне, відділ, де продають філателію зазвичай. Ну і, направду, сьогоднішня оказія стала несподіванкою. Також супроводжуємо з дуже великим сенсом і посланням цю марку. І вона несе дуже великий для нас патріотичний піднесений зміст.
Сьогодні на пошті відбулася церемонія спеціального погашення. На конверт із маркою поставили печатку. На ній вказане поштове відділення і дата дванадцяте квітня, розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак.
Укрпошта оголосила народний конкурс на ескіз кращої поштової е, марки. От, відповідно, е, переможцем е, став е, ескіз, який запропонував е, автор, який народився в Криму. Україна випускає марки, не чекаючи закінчення війни, перемоги України. Як тільки відновив свою роботу поліграфічний комбінат України, ми відразу прийняли рішення і замовили тираж, тираж один мільйон примірників для того, щоб випустити відповідну поштову марку.
Заступниця керівника поштового відділення Руслана Демчишин розповідає, в обігу є марки двох видів для відправлення листів територією України та за кордон.
Марками і конвертами можна і завтра, і післязавтра, у будь-який дні нас будуть на відділенні, вони нас є на відділенні. Можна буде в будь-який день купити. Тільки оцим штемпелем, який буде печаточка, якби воно тільки сьогодні. Тільки сьогодні. Завтра вже того штемпеля в нас не буде.
Голова обласного товариства філателістів Андрій Кунаков збирає марки протягом сорока семи років. Має усі випуски Укрпошти з часу відновлення Україною незалежності. Найцінніші для колекціонерів, каже, листи зі спецпогашенням та печаткою головпоштампу.
Марка ця клеїться на спеціальний конверт, конверт першого дня випуску, і гаситься спеціальним штемпелем. В цей день можна відправити, рахується першим днем випуску марки, і можна відправити цю марку з конвертом, з відповідним написом і з відповідною тематикою в будь-яку країну світу.
Зараз в області є понад дві тисячі марок «Рускій воєнний корабль, іді! Слава Україні!». За потреби, каже керівник обласної дирекції Укрпошти Іван Люсак, в регіон можуть завести більше. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.